Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо ми сьогодні про енергію місяця у знаку Водолія. двадцять п'ятого і двадцять шостого березня місяць стоїть у знаку Водолія, і енергетика цього знаку направлена на створення дружніх відносин між людьми. У цей час ми особливо сентиментальні та романтичні. Хочеться побути із самими рідними та з кращими друзями, поділитися з ними своїми сокровенними мріями, ідеями, турботами. Енергія місяця у знаку Водолія підведе декого на такі розповіді, що слухачі будуть у шоці. Бажання шокувати співбесідника буде для них дуже важливим, важливішим, чим сам зміст тієї розповіді. От. Над, буде переважати над суттю сказаного. І чим більше нестандартними будуть такі розповіді, тим більше задоволення вони, ці люди отримають від того, що слухачі від них будуть у шоці. Дні Водолія допоможуть вам повністю реалізуватися. Енергії дня Водолія надихають других своїм ентузіазмом та фантазіями. Спілкування буде визвано бажанням показати себе у всій красі. Будьте уважні та контролюйте те, що ви кажете, щоби потім не червоніти за своє базікання, щоби потім не пожалкувати за сказане. Бачите, як співпадає. Співпадають місячний день, двадцять шостий, символ якого жаба, там теж треба прикусити язика і поменше базікати. Так само і енергетика місяця у Водолії також попереджає, краще помовчіть. У дні Водолія старайтеся не переїдати, бо усі калорії будуть відкладатися в жирок. Корисно пити чаї з лікарських трав. Коли ж місяць перебуває в знаку Водолія, ми відчуваємо себе вільними, незалежними, неординарними, нас тягне до чогось нового, незвичного, ми здатні на несподіваний ризик. Щоби задовольнити потреби у таких відчуттях, дозвольте собі якусь примху, про яку ви раніше навіть і мріяти не могли. Зробіть те, на що ви не наважувалися до цього. А ще при місяці у Водолії не можна ні на кого тиснути, інакше ви натри... інакше ви натрапите на опір. Бувайте на людях, не сумуйте на самоті, не кисніть. У цей час треба більше рухатися, збільшувати фізичне навантаження, а головне – не стримувати свої емоції, щоби не спровокувати психічного розладу або ж фізичних недуг. Місяць у Водолії – сприятливий час для творчих занять.
Усе, що має відношення до поезії, до театру, до танців, до живопису, до скульптури, тощо буде успішним. Місяць у цей період дає вам шанс створити неповторний шедевр. В цей час не варто лікувати артрити, нервову систему, органів чуття та очні хвороби. Але це зручний період для всіх водних процедур. Можна давати велике навантаження серцю, судинам, дуже корисні великі фізичні навантаження. Місяць у Водолії робить людей більш чутливими, сприятливими до всього нового. Почуття легкості, очікування чогось великого переповнює, примушує літати над землею. Головна небезпека цього знаку – емоційна нестабільність. Збільшується потяг до пригод. Кожен прагне отримати максимум задоволення. Місяць у Водолії дає загострення, загострене сприйняття світу. Люди надзвичайно чутливі до всього того, що відбувається. Цілком звичні речі викликають радість, захоплення, при цьому навіть найменший натяк на критику сприймається як скривдження. Потрібно контролювати свої емоції, щоб не втрачати сили на пусті чвари та образи. Сімейні стосунки стають непередбачуваними, партнери ніби вперше бачать одне одного. Найбільше піддаються впливу емоційні люди із рухливою психікою. Для самотніх людей цей час стане справжнім святом. Хоча багато чого буде залежати від настрою. Якщо ви розраховуєте на шлюб, не варто покладати особливі надії, тільки флірт, кокетство і ніяких планів на майбутнє. Будьте, Будьте уважні до того, що в цей час захочеться різко змінити долю, але не варто піддаватися такому пориву. А іще в цей час будь-які обмеження відхиляються, погано виконується рутинна робота, от, бажання покопатися в деталях, досконало вивчити ситуацію. А ось люди творчих професій буквально літають над землею. От. Занадто великий ризик прийняти помилкове рішення. Скоро все стане на своє місця. От. І в ці дні небезпечно маніпулювати великими сумами. Так що будьте уважні, уважні й обережні. Не бажано оформляти кредит у ці дні, любі мої. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. З вами була Бабка Люся. На все добре. Побачимось, побалакаємо.